Мы все кажеме, што іменно ота сатанінська агентура при всіх властях, она вычисляє: ага, ты ходиш куды? До церкви канонічної? Ты не наша. А ну йди сюды. Мы тобі укажеме другый путь. Но сильні хлопці і дівчата, сильні люди одмітають приманкы сатаны і йдуть у прекрасні міста церковні. Нині преподобный Авраамій, споминається його блаженна Марія, його племянниця. Она тоже стала на путь іночеськый, а сам Авраамій особливый подвиг взяв на себе і многых людей повернув до Христа, цілу язычеську таку область, територію привів до Христа, потім удалився в пустиню. І от в пустині до нього пристав сатана і сказав йому: «О, та ты вже такый святый, та тобі вже што молитися?» Почав говорити, путати Авраамія: «Блаженні непорочні, в пути ходящі в законі Господньому». Це перша строка 17-ї кафізмы Псалма 118-го. Тоді сказав Авраамій сатані: «Так если ты называєш непорочных, то есть людей без порока, блаженными, на што їх киваєш? А я бы хотів, каже сатана, і такых непорочных людей привернути до зла, абы ся одвернули од добра». І сказав йому Авраамій: «Запомни, ты лиш маєш власть над тыма людьми, котрі отступили од церкви, то гонителі церкви, то противникы церкви, над тыма ты маєш власть. Они твою сатанінську нечисту волю виконують, причому виконують так успішно, што й медалі собі роздають, як они били християн, скілько церквей захватили. Но над дітьми Божіїми ты, сатано, не маєш власти, потому што ті діти, котрі осталися вірні в церкві, блаженні непорочні, то єсть люди без порока, в пути Господнім ходящії у законі Господньому, не вправо, не вліво, в рамках закона Господнього». Вот почему і православні християни так люблять 17-ту кафізму, де вообще псалтир люблять читати, бо настілько воодушевляється дух людины служити Богу. Но мав Авраам єдну проблему. У 27 років Марія, його племянниця, утікла з монастиря, лишила келію і пішла на танці між молодь, і там ходила. Він переодівся в воїна і тихенько найшов її і убедив її мирно вернутися в монастир. І вона послухала його, но призналася, плачучи, що якый за короткый час, пребывая між блудныма молодыма людьми, Нахваталася тої мерзості, як реп'яхів, коли чоловік зайде в сад. І покаялася, і потім спочив після 50-річної роботи духовної Авраамій, а через 5 років спочила і блаженна Марія, і Господь і нині нам предлагає їх подвиг приймати і пам'ятати, як важно в всьому світі помнити слова Авраамія сатані. Ти, сатано, маєш власть над тыми людьми, котрі випали з корабля. Ті, котрі осталися на палубі, осталися в церкві канонічній, на тих ти власть не маєш. Ти можеш їх оклеветати, ти можеш придумати на них, що вони пропащі, що вони недобрі, що вони вороги, шпійони. Але вони остаються в кораблі церкви, захищені Богом. Ми кажемо, святая мучениця Анастасія Солунська, і ти, преподобний Авраамій, блаженна Марія, моліть Бога за нас, щоб ми були теж такі тверді і пам'ятали слова Авраамія, як блаженно іти по путі житейському, бути непорочним на путі, перебуває в законі Господнім. І ви всі святі, моліть Бога за нас, щоб ми тут були мудрі, не обіжалися, молитися за всіх наших клеветників, а в вічності в'єдно з Солунською Анастасією, в'єдно з Авраамієм, блаженною Марією і нині преподобною Анною, всіми святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.